Про успіхи варто говорити після завершення дій та отримання результату, а не напередодні чи під час проведення цих дій. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні в нас на календарі десяте липня, субота. І у суботу у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Безумовно, що головною подією не тільки в Україні, а фактично весь світ це обговорює, це ситуація в Курській області. Військові дії, які почалися в Курській області Російської Федерації, вони почалися зранку у вівторок. Там е, всі розуміють, що це Збройні сили України, ну всі про це говорять, ну ніхто не міг там десь прилетіти з Марсу і почати ці військові дії, але українська влада, на моє глибоке, ну, здивування, я би навіть сказав просто велике здивування, вона мовчить. Тобто ми вперше з початку широкомасштабного вторгнення не бачимо цього непотрібного інформаційного шуму, який завжди супроводжував ті чи інші військові дії. І це, на мою думку, дуже добре. Перше питання виникає, чому так сталося, що ніхто з представників чинної влади, ні серед військових, бо пам'ятаємо, як правило, завжди чи військова розвідка, чи Генштаб, він там дає якісь посилання, хто, що і як це робив. Тут була тиша протягом всіх цих днів, і ніхто навіть там з тих всезнаю радників Офісу президента також нічого з цього приводу не коментував, поки там, ну, не сказали, що це для того, щоб Росія відчула війну на своїй території, потім вже в четвер ввечері відеозверненні і Володимир Зеленський також про це говорив. Але все рівно мова йде про те, що подробиці будуть потім. І виникає питання, чому так сталося? Невже змінився підхід е, чинної влади до того, що не потрібно це робити інформаційний шум, і вони це зрозуміли. Якщо це так, це дуже добре. Або, можливо, у е, цій військовій операції, військовій дії, так, беруть участь безпосередньо наші західні партнери. Це, можливо, була умовою, а можливо, і не всі знали, хто міг би наговорити багато про проведення цієї військової операції, про ціль цієї військової операції, про мету цієї операції. Такий варіант я також не виключаю. Чому я говорю, що, скоріш за все, це все відбулося у тісній співпраці з нашими західними партнерами, хоча там буквально в середу і прес-секретар Білого дому Жан-П'єр, Катрін Жан-П'єр, так, і вона говорила, що ми будемо звертатися до військових українських, щоб зрозуміти, що там, які там цілі цієї військових дій, так, але вже Через день газета The Washington Post написала, що Вашингтон був в курсі цієї операції. Там почали говорити про військову техніку, яка була надана Сполученими Штатами і Німеччиною. Британський телеканал Sky News також поцікавився, написав звернення до Міністерства оборони Великої Британії, чи була там британська військова техніка. І, до речі, він там повідомив, що один з депутатів Російської Держдуми сказав, що британці брали участь у цьому вторгненні, бо там було чути англійську мову, що ніби вони у всіх вилазках таких брали участь. Ну, те, що це не просто рейд, ну, це вже тепер зрозуміло. До речі, також виникає питання, на яку глибину всередину території Російської Федерації вже просунулися наші військові. Бо спочатку мова йшла про десять кілометрів, потім говорили там десять миль, шість миль в ширину. Вчора французька «Фігаро», вже посилаючись на інститут вивчення війни, говорила про тридцять п'ять кілометрів, іспанська «Ель Мундо» вже писала про сорок кілометрів, про три клини. Писали і про те, що це було, ну, декілька тисяч, хоча ми пам'ятаємо, як на початку Міністерство оборони Російської Федерації говорило про триста, про триста військовослужбовців, одинадцять танків, що все вони відбили. Потім начальник Генерального штабу Російської Федерації вже говорив про тисячу військовослужбовців українських і про те, що там загинуло шістсот шістдесят, вісімдесят дві бронетехніки, одиниць бронетехніки було знищено і так далі. Тобто все, що попало. Я бачу, що Росія насправді була дуже не готова. На мою думку, вони і до цього часу ще не виробили ту єдину інформаційну таку, я би сказав, політику цієї ситуації, що про як про це треба говорити. Між іншим, вони тринадцятого серпня збирають засідання Радбез в форматі Арія. Це така приватна, значить, буде зустріч, неформальна, де можна буде обмінюватися думками, більш гнучка, не буде там якихось таких конкретних правил. Там вони можуть, до речі, запросити тих людей, які будуть е, говорити про якісь великі воєнні злочини України, бо вже хочуть нас в цьому звинувачити, про те, що і Путін спочатку зразу заявив там якась ніби неконтрольовані удари по цивільним об'єктам і так далі. Тобто вони в шоці, вони е, вже згадали про міжнародне право, вони це мають на увазі агресори, так, Російської Федерації. Тобто як таке ніби могло статися, що от Україна вирішила зайти на територію. Всі наші партнери, між іншим, сприйняли спокійно, не було ніяких заперечень. Це також ще один аргумент, який, ну, говорить про те, що було все в тісній співпраці. І навіть от це знищення десяти автовантажівок, так, там кажуть, що майже весь батальйон був знищений хаймарсами, так, це також, ну, не відбулося без супутників, які у нас, ну, на жаль, нема тих, щоб нам дозволяли вести ті чи інші успішні дії. Тому ця ситуація, на мою думку, виглядає як достатньо добре підготовлена операція. Дуже би хотілося реально потім знати, хто з української сторони і чи тільки з української сторони була розроблена ця операція, бо в цьому сенсі вони молодці. Хоча Військові аналітики західні говорять, що ну, Україні буде важко, скажімо так, ну, притримуватися тої динаміки розвитку подій, так швидко рухатися і що далі буде. Тобто ніхто не знає, що далі буде і чому це сталося. Є різні варіанти, ну, пишуть там основні три таких. Це те, що перенести на територію ворога війну, про це й говорив Володимир Зеленський. Там друге, щоб відтягнути війська, щоб перекинули, особливо з Донецького напрямку, щоб послабили там тиск, бо там дійсно протягом останніх місяців, ну, фактично майже кожен день десь один кілометр було просування, як пишуть знову ж західні засоби масової інформації. І третій – це для того, щоб мати ніби сильні позиції на мирних переговорах. Ну, я не знаю тепер стосовно мирних переговорів, як ця ситуація може відбуватися, бо для Путіна тепер сідати за стіл мирних перемовин, щось там говорити, ну, жодного нема сенсу. Тобто вони мають якось цю, цю подію, цю ситуацію відіграти назад, як мінімум. Тому е, наслідки і результати ми поки що не знаємо, бо ми не володіємо інформацією. І коли я чую якісь тут ну, супер там висновки, аналіз, ну як можна робити висновки, аналіз без е, стовідсоткової інформації? Там ну, максимум, я не знаю, десять-двадцять, що можна десь побачити, ну, посилатися на інформацію, яку подають російські, е, ну, скажімо так, пропагандисти, блогери і так далі. Ну, нема жодного сенсу. Ті ж е, західні наші партнери, вони також не зовсім володіють, я маю на увазі іноземні ЗМІ, так, там можна потихеньку позбирати певну інформацію, знати, що відбувається, але цілісної картини точно цивільні люди і не всі військові, я думаю, що дуже невелика насправді частина людей чи кількість людей, яка там достеменно знає, що і для чого це відбувається. Нам говорили про те, що це піар, відволікти там увагу і таке інше. Ну, як би там не було, один дуже суттєвий вже є здобуток. Це точно, це можна тепер констатувати. Це морально-психологічна демотивація всередині Російської Федерації і, навпаки, морально-психологічна мотивація в Україні. І це насправді дуже добре, бо останнім часом, усі ці місяці, коли я сказав, що ворог у Донецькій області особливо просувається, а ми пам'ятаємо, що і коли в травні почався цей наступ на Харківщині, тобто, ну, була у нас не дуже така, я би сказав, оптимістична е, моральна, психологічна атмосфера всередині України. І навіть ця остання соціологія, яка показувала, що ніби вже тридцять два відсотки готові йти на те, щоб завершити війну і дати якісь територіальні поступки. Ну, зараз саме ця подія, вона, на мою думку, воно кардинально перевернула Оцю психологічну, морально-психологічну атмосферу, вона стала оптимістичною. Більше того, я думаю, що це, ну, в залежності від того, які цілі поставлені, бо там говорять і про Курську атомну електростанцію, ну, багато різних версій. Давайте все-таки дочекаємося, як будуть далі розвиватися події, але це дійсно може стати, ну, з моєї точки зору, якщо не кардинальною зміною в ході війни, то одним із таких, ну, суттєвих кроків до цих кардинальних змін, чого ми і побажаємо нашим Збройним силам. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємось думками і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди на завершення програми нагадую всім, що незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.